Урочиста церемонія з нагоди двадцять сьомої річниці з дня прийняття Конституції України оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, в цьому році Україна відзначає двадцять сьому річницю прийняття Конституції, головного нормативно-правового акта держави, який закріплює основи суспільного ладу, державний устрій, систему, порядок утворення, принципи організації і діяльності державних органів, права та обов'язки громадян. Ухвалення Верховною Радою Основного закону двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року стало не менш важливим, ніж проголошення незалежності, адже це свідчення зрілості суспільства та нашого глибокого правового коріння. Сьогодні Конституція – ядро національної правової системи України. Для нас, українців, Конституція – це про права і свободи, це про гідність, цінності, хребет нації, стійкість та нескореність.
У Конституції закріплений суверенітет української держави над всією її територією, яка є недоторканною. А захист цього суверенітету і територіальної цілісності є найважливішою функцією держави і справою всього українського народу. Дієвість цієї норми Конституції українці демонструють на практиці вже майже десять років, боронячи Україну від російської агресії. Сьогодні в умовах повномасштабного російського вторгнення і численних злочинів окупантів усі ми по-новому оцінюємо значення цінностей, закладених у Конституції України. Незмінний упродовж століть цивілізаційний вибір українського народу ми вкотре відстоюємо у збройній боротьбі проти московської агресії. Московська влада робила і робить спроби присвоїти українську історію, вкрасти наші надбання, наших людей, дітей, майбутнє. Але ми гідно стоїмо на своєму і виборюємо наше основне конституційне право – жити. Жити щасливо і вільно в незалежній, демократичній, соціальній, правовій державі. Сьогодні громадяни України, які чинять спротив російському вторгненню, виконують конституційний обов'язок. Українські захисники і захисниці мужньо відстоюють кожну статтю основного закону. Закону сили права, а не права сили. І закону, якого дотримуються в країні, яка поважає гідність і свободу людей. Героїчний приклад поколінь українців, які віддали своє життя у боротьбі з ворогом, захищаючи свої конституційні права, суверенітет української держави, зміцнює та надихає нас. Разом наближаємо перемогу. І буде мир, і буде спокій. Свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока. То Україна, то твоя земля. Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець. Лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець. І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині, лунатиме хвала у небеса високі. Навіки мир і слава Україні!
Народи мій, твої діла То і мого життя горіння, я лиш галузонька мала, твого прадавнього коріння. Земля не родить без плугів, один не зрушиш скелю з роду, нема ріки без берегів, нема героя без народу. Народ це я, народ це ми, народ це ті, що прийдуть згодом, які нас нищили громи, а ми лишалися народом. Здолав пекельних ворогів, відстояв щастя і свободу, нема ріки без берегів, нема героя без народу. Я сину також заповім і честь твою, і славу горду, нема ріки без берегів, нема героя без народу. Народ це я, народ це ми, народ це ті, що прийдуть згодом, які нас нищили громи, а ми лишалися народом. Народ це я, народ це ми, народ це ті, що прийдуть згодом, які нас нищили громи, а ми лишалися народом. Народ це я, народ це ми, народ Це ті, що прийдуть згодом, які нас нищили громи, а ми лишалися народом, які нас нищили громи, а ми лишалися народом.